Житомиряни, які придбали житло у новобудові по вулиці Івана Сльоти, вже вкотре збираються разом, щоб дізнатися у забудовника, коли вони зможуть заселитися у свої квартири. Здачі будинку люди чекають з минулого року.
Ну, першого жовтня мав здатися наша секція. Ми надіялися, думали, нас кормили обіцянками: чекайте місяць, два. Ну, це вже неможливо чекати.
Представники забудовника пояснюють людям, уся проблема в тому, що установа виконання покарань номер вісім, яка надала земельну ділянку під будівництво, не підписує декларацію про готовність об'єкту.
Ми заключили договор на будівництво цих будинків і віддаємо, по цьому договору ми повинні віддати тринадцять квартир. А вони предоставляють нам землю, ми їм предоставляємо квартири. Вони зараз хочуть двадцять дві квартири.
На сегодняшний день нужно подписать декларацию о готовности объекта к эксплуатации, вот, и подать ее в органы государственного архитектурно-строительного контроля. Позиция тюрьмы сводится к тому, что даже не тюрьмы, а скорее самой системы исполнения наказаний, департамента, так, к тому, что мы должны предоставить им большее количество квартир. То есть они считают, что этот договор был заключен не в их пользу, и поэтому они обратились в суд. Хотят количество квартир пропорционально стоимости земельного участка.
На зустріч приходить і начальник установи виконання покарань. Він пояснює своє бачення проблеми.
Чому вам не говорить інвестор, що заведена кримінальна справа про несплаті пайового внеска? За першу секцію мільйон двісті пайовий внесок. Декларація на введення в дію, зараз там в старих образцах не було там, а зараз зірочка стоїть, і там написано, підписується при обов'язковій сплаті пайового внеску.
Власники квартир обурені тим, що стали заручниками юридичної тяганини. Від забудовника вимагають вирішити проблему і сплатити їм пеню за кожен місяць затримки здачі будинку.
Ми мали заїхати ще е, рік і два місяці назад. Е, По договору, якщо е, забудовник не, е, не виконує свої умови, він повинен платити нам штраф в розмірі ось п'ятсот гривень. Е, Ми звертались до нього в цьому питанні, він нам сказав, що ми вам не заплатимо. Тобто е, у них пр- проблеми, вони про це не говорять, е, про наші права вони їх теж е, не дотримуються, все скидують на тюрму. Але ми підписували договір з набережним кварталом, тому ми маємо повне право претензії пред'являти саме їм.
Після тривалої розмови сторонам конфлікту вдається домовитись. Про результати розповідає заступник міського голови.
Дійшли згоди. Значить, наразі готуються всі документи, які будуть в міську раду передані, і буде укладена трьохстороння угода між про сплату пайового внеску на розвиток інфраструктури між установою, е, набережним кварталом і міської ради. Тобто все залежить від швидкості подання документів, то все залежить від роботи технічних працівників. Я думаю, що проблема вирішена.
Втім, власники квартир попереджають, що не дозволять і надалі годувати їх обіцянками.
Будем идти штурмом, вы знаете, это не не вопрос. Э, Конечно, будем принципиально, должны мы э, получить свое. На сегодняшний момент э, люди уже знают, каким образом э, идти и добиваться своего. Мы не будем молчать.